Про умови навчання і не тільки в Прикарпатському національному університеті організували День вступника. Традиційно для абітурієнтів, які лише визначаються з майбутнім вишем, презентацію цьогоріч проводять уже вдруге, щоб детальніше розповісти потенційним студентам про здобутки кожного факультету чи інституту, а також особливості вступної кампанії.
Ми будемо знати на, на майбутнє, куди документи здавати. Тут, наприклад, нам розказують, куди ми можемо далі працювати, де ми можемо і тому подібне. А на міжнародні відносини хочу поступати.
Кожен факультет збирається, вони виставляють свою рекламу, банери, присутній профорг, сенатор і заступник декана по виховним роботам. І е, людина може е, підійти, і їй нададуть повну інформацію про факультет.
Запропонувати майбутнім студентам одному із найбільших вишів Прикарпаття таки є, що головний акцент цього року на ті напрямки, які мають програму подвійних дипломів з університетами Європи.
Сьогодні ми можемо вже говорити про міжнародні відносини, які мають аналог магістерської програми Інституту Східної Європи, Інституту історії Центрально-Східної Європи Варшавського університету, інформатика Краківської академії металургійної. Жешівський університет запропонував нам напрямки філософія, математика, фізика, Академія в Гожові-Великопольському туризм. Тобто це те, що на сьогоднішній день ми вже маємо, де наші студенти навчаються. Натомість протягом наступних двох років ми плануємо на кожному факультеті встановити один напрямок, який буде мати безпосередній контакт із університетами Республіки Польща.
Нині у стінах Прикарпатського університету навчається п'ятнадцять з половиною тисяч студентів. Їхні лави щороку поповнюють близько двох тисяч бакалаврів. Такого ж показника, кажуть, у ректораті очікують і у дві тисячі п'ятнадцятому.